Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас відвідати виставку сукулентів, що відбувається 19 жовтня у місті Києві у будинку природи. Дуже красиві сукуленти, цікаві рослини. Будь ласка, відволікайтесь, відпочивайте, набирайтеся енергії, насолоджуйтесь такими красивими рослинами. Також хочу подякувати усім, хто підписується на канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Мені дуже приємно. Дякую вам. Приємного перегляду і до побачення!